Так, отож, як тоді відбувається сепарація із батьками? Давайте ще раз підведемо підсумки. Перш ніж сепаруватися від батьків, в першу чергу у вас має бути готовність. Тому що якщо ви хочете просто сепаруватися для галочки, он я сесію собі зробила на сепарацію, але я продовжую жити з мамою, або я продовжую дозволяти мамі маніпулювати мною, так, тоді ця сесія вам не принесе ніякого результату. Тому у вас має бути готовність, що ваші стосунки з батьками точно поміняються. І ви маєте бути готові до цих змін. Ви маєте бути готові чесно з ними поговорити і поставити всі крапки над «і». Тому все починається з готовності. Ну, якщо цієї готовності нема, сенсу щось робити нема, бо будуть тимчасові результати. Але перш ніж пройти сепарацію з батьками, вам треба укріпити, зміцнити свою внутрішню дитину. Вам треба дати дитині той ресурс, щоб вона могла відчути. Вона могла відчути, що всі необхідні якості у неї вже є, вона їх має з народження. Їй треба дати захист, підтримку, любов, те, що вона хоче. І для цього робиться спеціальна сесія, сесія укріплення і зцілення внутрішньої дитини. Після цієї сесії робите кілька сесій на прийняття мами, де обов'язково через сіру кімнату ви звільняєтеся від тої болі, від тих обід, образ і претензій, які у вас залишилися до мами. Ви караєте, ви наказуєте мамі по всій строгості сірої кімнати. І тільки тоді ви можете по-справжньому прийняти. Я наголошую, що ви можете прийняти лише тоді, коли ви станете переможцем. В стані жертви ви ніколи, ви не маєте навіть морального права вибачати в стані жертви. Тому вам треба стати переможцем. Далі, після цього всього, відбувається уже сепарація. Сепарація, тобто відділення від мами. Тобто, фактично, ви стаєте на лінію свого життя, а мама стає на лінію свого життя. Якщо у вас є якісь прив'язки між вами і мамою, ви їх розділяєте. Як це робити, є інформація. Про це я інформацію <laughs> записувала. Але дивіться, ви також повинні розуміти, що, щоб ви розуміли, сепарація – це не означає, що ви якби відмовляєтеся від мами. Ви від мами не відмовляєтеся. Ви мамі висказали все, що ви про неї думали. Ви видали її біль, гнів, ви відпустили. Тобто ви вже не оцінюєте її вчинки, що вони якісь були погані чи непогані. Тобто, дивіться, сепарація – це таке розуміння. Так, це і мамине життя, це і мама, це і мамине життя. Ви її покарали, так, і у вас така спокійна позиція. Це мамине життя, це мамин вибір, мамині рішення. А оце є моє життя.
А моє життя таке-таке, і у вас мають бути правила свого життя. Але разом з тим ви розумієте, <clears throat> що у вас є мамина частина, вона половину мами, наполовину тата, і ви приймаєте цю частину. Там у вас може бути якесь волосся таке, як у мами, чи кольор очей, як у мами, так? Чи, можливо, у вас є якісь такі якості, які ви перебрали у мами, і вони вам до вподоби, наприклад, так? І це не означає, що ви сепарація, що ви відмовилися від мами, мені мама не потрібна, вона мені нічого не дала, і отаке тотальне відторгнення, так? Хоча таке також може бути. Якщо людина таке відчуває, не треба себе заставляти любити таку маму, якщо йдеться тотальне відторгнення. Але в ідеалі як воно відбувається? Якщо ви видаєте цю всю біль, якщо ви видаєте ці всі обіди, образи, ви вже звільняєтеся від цього болю, ви приймаєте от таке життя, так? Ще можна зробити сесію на рівень душі, зрозуміти, чому вам потрібна була саме така мама і саме такий тато. Так? І далі ви вже робите висновки, як ви будете далі взаємодіяти із мамою. Ви благодарите за ті якості, за той досвід. Дивіться, прийняття ще також подякувати. Подякувати за той досвід, за ті знання. Але перш ніж подякувати, перше, вам треба звільнитися. Ви в стані жертви не зможете це зробити. Ви маєте бути переможцем, ви маєте бути на п'єдесталі. У вас вже не має бути ніяких обід, образ, осуду, критики, але ви маєте висказати все, що ви думаєте. Ви маєте висказати всю свою біль. Ну, по відношенню до тої ситуації, з якою ви працюєте в травмі. А далі по-різному. Є люди, які перестають взагалі спілкуватися з батьками. А якщо ви не готові до таких категоричних кроків, то ви можете продовжувати спілкування, але просто воно має бути нейтральним. Це не має бути спілкування, на якому ви залипаєте. І дуже не рекомендується, я про це вже казала, їсти мамину їжу. Дуже не рекомендується їсти мамину їжу. Хочете з мамою поїсти, запросіть маму в ресторан. Ось, і тому мама не може бути вашим другом. Ну, хіба це, я не знаю, мама, це в рідкому випадку, мама являється вашим прикладом. Є такі випадки, так, що от ви би хотіли жити от прям 100% таке життя, як мама, то ви принаймні можете там якісь поради запитати, так, але, скоріш за все, це не так. Ось, і тому далі, дивіться, коли відбулася сепарація з мамою, відділення від мами, тобто відділення, знову ж таки, це не означає, що ви відмовляєтесь від маминої частини. Ви дякуєте за цю частину, ви її приймаєте, та яка вам на благо.
Але сепарація це означає, що від сьогоднішнього дня я самостійна, я живу своє життя, в мене є свої правила. Я не підпорядкована правилам мами, тата. Дуже часто в людей є різні голоса, ти нічого не можеш, ти маєш робити те, що я скажу, куди ти... От ці голоса мами і тата не дають людині рухатися і жити своє життя, оці установки. Ви якби звільняєтеся від маминих і татових установок, і ви вибираєте свої. А їм даєте право жити їхнє життя. Те, яке вони собі вибрали. Це їхнє право, це їхній вибір, і ви їх не осуджуєте. Бо дуже часто там є батьки, там завалилися в алкоголізм чи ще щось, це їхній вибір. Це їхній вибір, і ви його приймаєте. Але незалежно від того, що там батьки завалилися в алкоголізм і так далі, я вибираю собі таке, таке, таке життя. І ви вибираєте це життя вже по своїх правилах. І ви живете вже по-своєму, по своїх законах. Ось оце так, якщо коротко, суть сепарації. А далі відбувається, як тільки ви вирішили стосунки з мамою, далі так само відбувається з татом. Так само. Тато відбувається відділення від тата, але, дивіться, сепарацію з татом не обов'язково робити, тому що дуже часто сепарацію з татом робить навіть мама, особливо коли мама живе окремо від тата, і вона такі негативні думки дитині вселяє, і от таким чином вона вже проводить сепарацію. Звичайно, це не є здорова сепарація, але з татом головне також в сірій кімнаті вирішити питання, і далі людину відпускаєте жити з цим прийняттям тата. Треба прийняти тата, також, що є у вас частина чоловіча, це ваші чоловічі енергії. І далі вже по ситуації дивиться людина, потрібно робити сепарацію з татом чи не потрібно. Вона не завжди обов'язкова. Сепарацію з мамою вона обов'язкова, а з татом треба дивитися по ситуації. Мама, вона більше відповідає за те, як людина відноситься до світу, світ який. Дуже часто саме людина сприймає світ через маму. Яка була мама? Якщо мама була строга, напружена, там постійно в тривогах, то, відповідно, дитина так і до світу відноситься. Вона теж тривожна, вона постійно про щось переживає, вона не дає собі відпочивати. А тато, він відповідає за взаємодію зі світом. Як ви взаємодієте зі світом, за ваші цілі, за досягнення цілей, за гроші. Це все тато. І коли ви по-справжньому вискажете, ви станете, дивіться, прийняти для мене це ще бути чесним. Чесно признатися своїм батькам, що ви про них думаєте, чесно висказати їм свою позицію. Незалежно від того, вчили їх, не вчили, ви отак, от, як ви думаєте, так, як можна було так себе поводити, так? Ви їм висказуєте свою чесну позицію, і тільки тоді воно все виходить з вас, коли ви собі чесно в цьому признаєтеся. Ви, коли ви пробачаєте, ви це робите не для батьків, ви це робите для себе.
Ось, тому так, ось таким етапом, тобто зцілення дитини, прийняття мами, сепарація, хоча на тему прийняття може бути дуже багато сесій, одною сесією зазвичай не обходиться. Потім сепарація, потім йде прийняття прощення тата і по можливості, якщо є потреба, робиться ще відділення від тата. Ось, тому такої людини, якої пройшла сепарація, вона просто розуміє, так, в мене були батьки, в мене є батьки, я їм дякую за життя, так, але це є їхнє життя, так, ви розумієте, що ви не річ цих батьків, те, що вони вам дали життя, ви їм абсолютно нічого не винні і не зобов'язані. Ви вибираєте жити своє життя по своїм правилам, а ті правила своїх батьків ви їх просто не приймаєте. Ви просто стаєте на лінію свого життя. Коли немає цього відділення, ну, як батьки вас не відпускають. Ви, як, знаєте, на поводку. Ви на поводку, як та собака на ланці. Ну, якщо вам цей поводок і цей стиль життя, знову ж таки, до вподоби, ваш вибір, що робити? Чи далі отак перебувати в цій залежності? І якщо ви хочете вийти, сепаруватися, у вас обов'язково не має бути ніяких ні фінансових залежностей, ні ви грошима, ні батьки вам. Тобто і окремо ви живете, і ви не дозволяєте, ні ваші думки не впливають на життя ваших батьків, ні батьки на ваше. Тобто вас, якщо ви хочете спілкуватися, у вас має бути нейтральна розмова. Але дуже часто так не виходить. Тому найкраще це все ж таки перестати спілкуватися з батьками. Ось, або, ну, вийти на такий дорослий рівень спілкування. Просто вивести батьків на розмову, розказати це все. Немає значення, приймуть, не приймуть, але принаймні їм чесно признатися. Це буде чесно з вашого боку. Так, сказати, що ви їм дякуєте за все, за любов, ну, якщо там нема такої дуже сильної травми, так? Але від сьогоднішнього дня ви самостійна, ви доросла, і пора уже нарешті жити своє доросле життя. І вони мають усвідомити, що дитини у них вже немає, у них є доросла особистість. Ви не річ, щоб вами управляти. Ось, і не вони вам дали життя, а Бог вам дав життя. І раз ви народилися, значить, ви мали народитися. І вони тут взагалі ні до чого. Все. Дякуйте і просто встановлюйте такі нейтральні стосунки із батьками. Тобто ви ніякі особисті теми, фінансові теми, а що у вас там в сім'ї, ви це не чіпаєте взагалі. Ви ці теми не обговорюєте. Ви можете на якісь нейтральні теми поговорити і все. Так? А якщо мама вами маніпулює, то Дозвольте їй вмерти, хай вмирає. А що робити? Так, часто, о, ну як ти підеш, якщо не от я зараз вмру. Знаєте, таких маніпуляцій є дуже багато. Ну, якщо ви хочете бути тим хлопчиком чи дівчинкою-побігайком і спасати, і жертвувати собою заради життя батьків, і так прожити своє життя в цих суцільних стражданнях, знову ж таки, це є ваш вибір. Якщо ви так уже зневажаєте своє життя, що ви хочете його так в помийну яму злити, це є ваш вибір. Я притримуюсь тої точки зору, що Творець дав вам життя. Він вам дав життя. І ви не повинні нікому дозволити, ні мамі, ні татові, в тому числі, його вбивати. Ви не дозволяєте нікому вбивати своє життя, тому що це найцінніше, що дав вам Творець. А ви під культом мами, під культом оцих всіх псевдорелігій і так далі, ви його вбиваєте. Ви не цінуєте цей подарунок, який дав Творець. Ви його не цінуєте, відповідно, ви і страждаєте. І будете далі страждати. І я хочу, щоб ви знали причину цих страждань. Якщо ви хочете вийти з цих страждань нарешті, зажити щасливе життя, вам треба подорослішати. А подорослішати – це від'єднатися від батьків. Це зробити все, щоб вони перестали управляти вашими думками, вашими діями і вашим життям. І вам це треба зробити не тільки через сесії, але й через реальні дії в житті. Якщо ви це не зробите, я знову ж таки хочу сказати, вам нічого не допоможе. Навіть ретрити супер-пупер, там де гриби і так далі. Трансформації відбуваються, вони там відбудуться, поки ви поїдете на ретрит, ви приїдете назад. Критичний фактор з батьками у вас відкритий, вони вам знову понавішують свої говнопрограми і все, і приїхали. Вам ніхто і нічого не допоможе. Якщо ви це почуєте мене, ви почнете більше дозволяти собі, показувати собі ці заборони, як вам система заборонила бути поганою, зробила з вас штучну. От я отако, знаєте, така сміється, така все-все, а там всередині скільки говна, вибачте за слово. Та що далеко ходити? Подивіться на своє життя. Ваше життя – індикатор того, що є всередині вас. Ви це всередині не бачите. От подивіться на життя, яке ви живете. Ось. Оце є вся ця біль, яку ви ховаєте. І коли ви її нарешті з себе висунете, подивитеся їй в очі, звільнитеся від неї, тільки тоді вас чекає зовсім інше життя, дорогі мої. Тому це дуже важлива тема. Все решта, всі, я хочу ще раз сказати, майже всі проблеми, ну, відсотків 90 навіть більше, це все від батьків. І тому, якщо у вас є проблеми, якщо вони серйозні, а якщо вони ще в різних сферах життя, значить ваші батьки не давали вам життя, а його вбили. Ну, якщо хочете виправдовувати далі вбивцю, виправдовуйте. Це страшно. Ви собі представляєте, ну, <laughs> виправдовувати вбивць свого життя.
Що там відчуває той Бог, який живе всередині вас? Що там відчуває та внутрішня дитина, яка живе у вас? Що ви морочитесь всіма, а про неї ви нею навіть не цікавитесь, вам все одно. Що вона відчуває? Живе вона своє життя, не живе вам своє життя. Зрада Богу. Тому вертайтеся, вертайтеся до Бога, який живе всередині вас, вертайтеся до життя, вибирайте життя і крок за кроком дозволяйте цій правді проявлятися.